Я читав твоє інтерв'ю «Деснянській правді», так? Деснянській правді. Там говорилося про те, що ще в грудні начебто тебе мали назначити, обрати головою обласної ради, так? Але після того, як втрутився Аверченко із Дубілем, все це зірвалося і нічого не трапилося. В результаті, після довгих там виборів і так далі, тому подібне, став Звєрєв. Сьогодні ти готовий сказати Дубілю за це дякую, по суті? За те, що саме так сталося. Бо якби цього не відбулося, я сумніваюся, що ти пішов би по списку, знову обрав би собі округ 209 і, будучи головою обласної ради, пішов би на вибори по 209-му. Чи я помиляюся?
Ну, історія досить така довга цього питання. По-перше, в лютому у нас були вибори голови обласної ради, тому що після перемоги Майдану, це, здається, було 22 лютого.
Угу, да, лютий точно.
В той день і напередодні дійсно ми прийняли рішення на засіданні штабу національного спротиву, на нашій фракції. Про це знали Дубіль, Аверченко, що мене і штаб, і фракція делегує на посаду голови обласної ради. Але зранку, коли ми вже зустрілися із колишнім головою Мельником, із Стрільцем, та з керівниками фракції обласної ради, я бачу, що Валерій Дубіль почав грати свою гру і почав пропонувати свою людину, кому він особисто довіряє, Володимира Івашка. Саме тому виникло дві кандидатури, а потім три. Я, Лазар, Івашко. Ну і вже, да, і вже о 12-й ночі депутати, щоб не розходитися, була запропонована кандидатура Миколи Звєрєва, ми обрали головою Миколу Звєрєва.
Лазар від Аверченка. Повторюся.
Зрозуміло, коли однієї кандидатури нема, а є три, то ні в кого немає шансів бути обраним.
Повторюся, чи є образа на Аверченка чи Дубіля? Чи вже все це в минулому і, по суті, нема про що говорити?
Ти знаєш, я образ ні на кого не тримаю, да, тому що на останніх виборах для мене було показове і виборці, і найголовніше Бог, мабуть, дали оцінку кожному з них.